Привіт, дружні! Мене звати Денис Дружній. Сьогодні ми з вами приготуємо в цьому відео ось такі маскарпоне. Сьогодні у нас буде реакція на маскарпоне. Коротше, не знаю, що таке саме слово маскарпоне, ну, коротше, щось воно із цього. Це, коротше, такий сир маскарпоне. Так. Тому ми сьогодні приготуємо так, як намальовано на малюнку. Значить, що тут є? Потримо шоколад тьоркою, пацанські тьорки. <laughs> Та, і так, значить, додамо оці штуки, так як на малюнку, і какаові зерна, вони теж присутні, ми їх додамо. Та, тому такі у нас справи. Та. Тому у нас тут є маскарпоне, і ми приготуємо цей маскарпон, сир з цими всіма штуками. Тому такі справи, поїхали до готування. Деніс Френдлі готує, Деніс Френдлі готує. Сьогодні він буде готувати, коротше, маскарпоне, маскарпоне, поне, поне. Давайте готувати, а не багато говорити. Та. Добре, let's go тоді. Що ж, то я одіваюся душно, тепер вже не душно. Що це таке? Ну душно чи не душно, я не понял. Добре. Коротше, відкриваємо маскарпоне. Так, що він себе представляє, так. Так, let's go. Ця штучка дорога, до речі, так. Я знаю, що вона і коротше, не з дешевих. Во, це такий сир. Так, зараз я його відкрию. Зараз. Так, во. А я правильно взагалі? О, а пахне як! Нічого собі. Пахне реально супер. Чекай. Чекайте. Треба ще його відкрити. По-людськи. Така етикетка, що попробуй відкрити. Чекай, зараз ми тебе відкриємо. Зараз ти в мене тут відкриєшся. Так. О, можна облизати. Це щось таке молочне. Угу, прикольно. Дивіться, зараз покажу. Добре, тут нам вже не треба так особо то відкривати. Так. А тепер дивіться прикол. Прикол показую. Обертаємо, і воно обертається, бачите? Так, можна крутити барабан, так. Добре. Що ж, давайте ложечку черпанем. Так, чисто чи не чисто? Самі попробуємо. Ану. Ану.
Так він не смаковий. Просто нічого. Сир просто білий. Все. Добре, починаємо. Так, готуємо. Починаємо цю штуку. Давайте приготуємо якусь тарілочку. Тут отака штука. Раз, два. Так. Що ж, давайте на тарілку. А немає якоїсь рівної тарілки, во. Я люблю більш рівніші тарілки, як от така, так. Так, далі. Це із яєчних жовтків це. Оця у нас штука. Так, відкриваємо. Так, давайте. А ну, давайте зацінимо. Угу, печиво. Добре. Готуємо, як на цьому малюнку. Ну, одну з'їмо все-таки. Ми ж у нас не нажери. Я пам'ятаю, що хотів це саме печиво купити на відео. З вами приготувати, але я тепер зрозумів, що це до маскарпона. Ну, таке собі воно. Добре. Нам треба тепер зробити шаг, ну, так як тут намальовано. Давайте. Так. Значить, я беру від це. Це йому хам. Угу. А, це обертати. Понял. Угу. Намазуємо маскарпоне, трем шоколадом і так повторяємо. Так як тут зображено. Коротше, схема проста, тому зробимо так само. Просто на це намазувати. Не крутися, сир. Що ти крутишся? На це намазувати, бачите? Так. Так. І приліпляти треба там. Так. Оце, знаєте, як легенькі якісь рецептики, то ми з вами готуємо. Якщо щось важкеньке, то теж можна попробувати, чого ні. Що то все легко, та й легко, треба і важко, так. Дальше. Ага. Намазуємо другу частину. У нас має получитися щось типа торта. Так, MASCARPONE.
Тут. Так, є. Ну, я неакуратно вмазував, але думаю, і так підійде. Так, а тепер попробую цю третю акуратніше розмазати, не знаю, чи в мене вийде. Так, ну я хоча б попробую. Так. Хе, получилося. А look, talking is hard. Не получилося, так. Три. Так, є. І що далі? А, і просто знову накидуєш, приліпляєш ці три штуки. Поняв. Зрозумів, правильно казати, де твоя українська мова, Деніс Френдлі. Так, добре. Я приліпляю, во. А щоб ви дивилися точно це відео, то ось так приліпляємо. Так. Стоп, шоколад там потім протру, та. Тако. Потім ось тако. Маскарпончики. Це як хот-доги. Дальше та сама фігня. Тут, а ні, тут просто намазується маскарпон. Стоп, і це все? І це, походу, все, так. І третє шоколад. Понятно. Дуже легко. Легкотня. Легкотня, так. Значить, далі нам просто терти маскарпон. Так, я просто повторяю, як на малюнку, та й все. Бо я думав, що треба. Ні, ну там точно тільки сиром, та. Так, я просто так роблю. То треба їх зліпити докупи. Ми малюємо їду, знаєте? Як то? Добре, бо що ви будете на моє лице тут дивитися? Кому це цікаво лице? А кому то цікаво. Ага. Ага, добре. А тако буде видно? Я думаю, буде. Але не дуже. Так. Блін, я би це відео змонтував, йолки-палки. Чи що? Чи не монтувати, а? Я би змонтував. Ні, я замість монтажа сам звукові ефекти і сміхи вставлю, тому що так цікавіше, так передається original content. А коли ти вставляєш якийсь чужий сміх чи якусь чужу музику, тут уже пахне авторськими правами. А тут уже як ти не монтуєш, ти вже тут во хі-ха-ха-ха-ха. Це мій авторський сміх, значить, за нього я зароблю гроші. Правда, коли буде монетизація.
Так, ну що ж, ну у нас не дуже так вийшло, як я хотів. Ну, ми ж не будемо все повторяти так, як воно на малюнку. Правильно? Правильно. І так, що ми маємо? Ми потерли сиром, тепер давайте зробимо шоколад. Візьмемо терку і потримо теркою маскарпон. Добре, співати вже не буду. Давайте заспіваємо. Маскарпоне! Пум-пум, пум-пум. А де терка? Ёлки-палки, а? Ей, блін, маскарпоне. Чекайте. Терка. Правильно. А де терка? Чекайте, я зараз знайду терку. А була терка, я же вам. Терка, терка, терка. Певно, миється терка. Йду подивлюся, чекайте. Йду подивлюся, де терка. Будемо терти оцею стороною. Я дурний, шукаю, шукаю ту терку, не можу ніяк її знайти, дружнє, а вона той во перед носом стоїть у мене там. Дурачина я. Та. Щось я упрів, все, я це знімаю. Так. Давайте терти до маскарпоне. Пум, те пум, пу-ду-ду-ду пум. Давайте. Відкриваємо чоклет. Правда, це чорний шоколад, але я думаю, не буде смак чути. Тому давайте потрем. Так. Так. Ай, поїхали. Я поїхав терти. Так. Ну, давай. Все, АСМР потер, тертя шоколаду закінчено. Так. Ну і тепер вишенька на торті у нас буде оці три какаові зерна. У мене вони є. Так як ми молимо каву, ту, яку ми з вами п'ємо. Тому можна три зернятка доставити. Я їх доставив. Так. Це, знаєте, ми малюємо по малюнку. Так як робимо. Так. Тут одна зернинка. Тут друга зернинка. Так, тут третя зернинка. Все як по... А тепер. Все, порівняйте. Ось тако малюнок. І тепер реальність. Так. Ось так виглядає і ось так. Так, тепер треба на прев'юшку зробити. Так, прев'юху ми робимо. Бо ми ж треба прикрасити прев'ю. Та я не знаю, бо я не вижу сам себе, але я приблизно. Тако. Стрілочку поставлю, знаєте. Тако.
Так, або. Оп. Так, все, тако. Давайте ближче. Все, прев'юшка зроблена. Можливо, а можливо і ні. Все, тепер давайте розрізати і це чудо пробувати. Так, я візьму з одної. Так, поїхали одну. Так. Угу. Доволі ніжний. Ага. Це без кави. Мені подобається. Маскарпон супер. Ставлю 9 балів. Апетитно. Супер, готуйте, це смачно. Це щось до. Скільки? 60 гривень це. Вау, мені сподобалось. Тепер у нас дві маскарпони. Давайте ще ці дві штучечки з'їмо. Так, це смачно, це доволі дуже смачно. Так, тому собі вже три. Так. Угу. Вау, класно. Останню з чаєм попробуємо. По суті, сам сир такий собі. Ну, шоколад дав солодкості. Тим більше це дарк, але ну, він не чути, що він дарк сильно, бо той попередній я шоколад дивився, він був екстра чорний. Ну, екстра чорний всі ясно. Це такий дуже чорний шоколад, а це ще нормальний. На десерт то, що може бути, так. Супер.
Навіть не треба дивитися всякі інтернети, щоб просто повторити. Що? Щоб просто повторити те, що тут на малюнку. Все. Зернятка, во. Ну, зернятка їсти, не знаю. Вони самі випадуть. Я же сказав з чаєм. Просто. Угу. Ой, ну мені сподобалось маскарпончик. Маскарпончик. Ясно, цей чай вже такий собі. Беремо новий Ліптон. Ці вже такі легонькі. Ну, я їх вже використовував сьогодні. Тому ми беремо знову новий пакетик Ліптон. Во, Ліптон. Це, що ми з вами пили у відео. Ну, у мене руки, звичайно. Так. Так, а ну завари, завари йому ж. Злюка заварюка. Мені зразу пригадалося. Хто пам'ятає Зюку Заварюку? А ну швиденько в коментарях. Я пам'ятаю Зюку, бо я не пам'ятаю. Подивимося, хто ще її пам'ятає. Так. Так, я трошечки помию. Я, напевно, вже це відео не буду монтувати, бо не буду монтувати. Воно занадто довге. А я не успію. Ну, в цілому, я думаю, в мене непогано вийшло. Тому з вас лайк, бо то що маскарпончик супер. Так, чути Ліптон. Ліптон Ice Tea. Ні, ну Ice Tea то фігня. А звичайний Ліптон, він смачний, так. Так, я думаю, пакетик можна вже забирати. Так. Я ще думав би в кінці приготувати для мами з татом. Ну, це вже буде після відео. Не у відео, бо типу я вже вам показав. Це на нашу нам, там вже таке. Вже приготую після відео для них, та. Чай щось засильно заварений. То не кипячений, то воно трохи вимахується.
А, що ти зробиш? Чекайте. Так, це ці вже сюди, це сюди. А, ну його. У баню. Так, давайте. Ну, блін, я какао зерно не буду їсти. <laughs> Це для краси. Йолки-палки, тут же какаові зерна. Я обернув спеціально, бо я не побачив цих рисок на какаових зернах, а вони тут є. Я думаю, що не обернути. Приходиться нам знову це робити. Для них. Добре, зробимо ще одну. Тут, рахуйте, 6 штук треба зробити. І це добре, ще це відео буде довгим, так. І за те, що я лоханувся. Коротше, з чаєм та сама оцінка, тому що чай, по суті, не дуже смачний. Ні, ну все-таки добре. 9 балів. Там. Нормально. Це, до речі, перший раз цей маскарпон пробую. Доволі таки смачно та цікаво. Правда, саме не пробуйте, таке собі. Так, взагалі без смаку. Що тут говорити? Взагалі без смаку. Так. Добре. Скільки тут ще є? Добре, готуємо ще для мами з татом, та й все. А, чай був смачніший, <laughs> ніж в кінці самий сир. Ну, таке буває. Так. Тепер я беру ще раз. Значить, так як три штуки. Ти нормально вже нафляцкав, Деніс Френдлі? Підійде. Ну що буду. Ідемо, коротше, помиємо тарілочку трохи. Ту-ту-ту, кукуріку. Так, трохи мені вдалося відмити, хоча там є вода. Коротше, начхати чи що? Не знаю, де чай. Ай, візьму чисту тарілку. Так. А тут є маленька. Може, давайте маленьку візьмемо тарілку? Ні, це не підійде. Тоже не підійде. Добре, беремо ще одну. Та що? Що це? Вони всі якісь грязні. Добре.
Приготуємо ще для них, коротше, та, лише чай доп'ю. О, в кінці нормальний чай. Значить, беремо ще одну маскарпону. Тако. Два. Три. Так. Намазуємо на них сир. Так, цей раз я буду акуратно робити, намазувати. Як я лоханувся з тими какао зернами. Саме вишенька на торті, я лоханувся. Представляєш собі? Друже. Так. Тарарарара. До речі, сьогодні лише одне відео. Це оце. Більше я не знімаю, кліпи я не роблю. Шорти я викладаю. Отак. Так, далі. Так, дуже смачно, пробуйте. Маскарпончики я роблю. Так, це класно, це класно. Так. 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 Ну, це більш уже акуратніше, бо дивіться, дивіться. Це більш акуратніше виглядає, бачите? Вже 22 хвилини я знімаю, я молодець. Так, це вже більш акуратніше. Так. Так. Почитав коментарі під вчорашнім останнім відео з грою. Що ти таку дитячу гру граєш? То як ти не завеликий для цієї гри, дружнє. Я просто взяв якусь таку, яку першу попалася в Play Market, я її скачав, я її заграв. Вона мені, в принципі, сподобалась. Що ви до мене причепилися? Не подобається, дуйте з каналу. Ну що, <laughs> ні, ну, я вас не виганяю, але не подобається, не дивіться отаке. Що ви вже добре проїхали? Мені пишете. <laughs> Треба не писати так, коротше. Так, тут ще в нас три штуки. Я маю починати ще одну пачку раді третьої штуки. Представляєте? Ми вже, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 15. Ага. Що, 24 штуки у двох пачках виходить? Походу так. Так. Тепер це ми приліплюємо знову ж таки сюди. Я зараз акуратніше зроблю. Так, останнє во. Во. І во. І я не знаю, хто ми маємо, але ще раз натираємо, коротше. Цим маскарпончиком. Так, а що то воно? Воно так якби. Ну там нема маскарпона, там уже сир саме йде. Воно приліплює одне з одним.
Воно приліплює. Маскарпончик. Я сьогодні так важко працював, капець, дружній, на роботі. Пам'ятаю, мені дотепер приходять коментарі на шорти. Іди працюй, іди працюй. Та я крім цих шорти ще працюю, а ви не знаєте моєї історії, та й вже пишете. Ну я не за вас постійних, а ті, що мені пишуть. Вони не знають, а вже виписують там всякі. Що він не працює, він не працює, херню лише знімає. І так, я херню знімаю, але я крім цього дійсно працюю. Ну, а вони не вірять. Ну ти не вірте, господи. Мені то все рівно. Ти сьогодні важко працював я. Втомився. Але сил знайшов для хоча б одного ролика, аби приготувати. Маскарпон. Та. Та, тому такі справи. Так. Так. Це вже просто роблю не для їди, а для краси, скажімо так. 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 Так, все. Не пам'ятаю, як там було. Він там натирав, так? Так, натирав. Знову ж натирання було маскарпона. Так, я тако не буду дуже сильно. Типа робиться торт. Так. Не знаю, я зроблю дві прев'юшки. Ну, типа, подивився, яка з них краще. Поставлю на це відео. Так. Ну, якось воно, типа, так. Добре. Протираємо далі шоколад. Бо я не буду з цим довго гратися. Так, давайте ще протремо, та й все. Та-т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 а. Якраз три, якраз після відео ще я один з'їм і мама з татом. Або вони лише з'їдять, мені вже. Мені що з того? Все, я зробив. Моя справа маленька. А їсти багато. Так, є три. Чекайте. Уже якісь більш нормальніші відкладу. Значить, три зернинки, так? Одна. Цей раз я вже не помилюся. Раз. Два. І що в мене всі інгредієнти є, прикиньте, що на цьому малюнку. Оце я у шоці. Ну, як є, так є, бо того, що це ми купили, маскарпон є, шоколад знайшовся. І Все добре. І какаові зерна також знайшлися. Тому такі справи. Все, фотографуйте, виставляйте в Інстаграм. Делікатесне фото. Виставляйте точно в Інстаграм, воно для Інстаграма. Ще може бути Пінтерест, я не знаю, які там ще сайти по їді. Ну, напевно, ще Пінтерест, мабуть, ні? Ні. Коротше, укладка Food Video, Food Video, або Food Photo, Instagram Food Photo. Бо я не буду собі виставляти, тому я даю вам собі сфоткати і виставити це відео. Можете мене позначити. Все. Робимо ще тако. Так. Тако. Все. Добре, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось такий був маскарпон. Пишіть від 0 до 10, як ми приготували, сподобалось, не сподобалось. А мене, як завжди, звати Деніс Френдлі. Лайк, підписка, коментарій. Всім пока. Бувайте дружні. Йоу. Все. Приготували супер.